Усім доброго ранку. Приїхав зараз до клієнта. Тут сервіс вантажних автомобілів. Зараз він до мене підійде. У нього є два прилади, які треба зробити. Перше — це навігатор на базі WinCE. Його треба перешити і потім завантажити програму igo Primo з актуальними картами. І ще вроді там планшет Lenovo M десять. Зараз його дочекаюсь і буду приступати до роботи.
Ось такі зараз у нас будуть в роботі прилади. Це планшет Lenovo десятидюймовий і навігатор navitruck на базі WinCE. Планшет Lenovo буду завантажувати igo Primo, igo Next Gen і Sygic Truck. А navitruck навігатор зараз спочатку прошью, там треба виправити одну помилку, а потім буду записувати igo Primo з картами двадцять двадцять три Q два України та Європи.
Навігатор navitruck я вже зробив, перешив йому систему і завантажив сюди програму igo Primo з актуальними картами двадцять двадцять три Q два. Яка тут була проблема з системою? Коли, наприклад, ми навігатор заганяємо у сон, нажимаємо спати, через деякий час, якщо його увімкнути, то програма iGo зависала. Зараз все працює так, як треба. Ось супутники починає шукати, тобто він зі сна виходить нормально. Ця проблема вже вирішена, актуальні карти тут завантажені. Також тут було багато обраних місць у клієнта, я все переніс. Так що цей навігатор готовий. Зараз ще дороблю планшет Lenovo і буду ці два прилади вже віддавати клієнту. Два цих прилади вже готові. Зараз на планшеті Lenovo Tab M десять бачимо програма Sygic Truck. Тут завантажені актуальні карта України та карта Європи. Також тут поруч ще завантажена програма Camsa Plus для камери радарів, NewPape перегляд YouTube без реклами, програма iGo Prima Skin Jack. Jack Skin називається Arena п'ять. Оформлення програми. Тут також самі найактуальніші карти на даний момент завантажені. І ще тут поруч стоїть програма iGo Next Gen Skin Pongo з тими самими картами двадцять двадцять три Q два. Так що ці прилади вже повністю готові. Зараз буду телефонувати клієнту і віддавати його ці девайси.